Вітаю вас у студії Южноукраїнської атомної електростанції. Цього тижня енергетичний комплекс досяг річного виробітку електроенергії. Атомники відзначили своє професійне свято. Про ці та інші новини вже за хвилину. Хлібом сіллю зустрів колектив Южноукраїнської атомної станції військовослужбовців, які повернулися з зони АТО. У місті введено режим економії електроенергії. Скільки городяни сплачуватимуть за холодну воду у новому році? Южноукраїнський енергокомплекс виконав річний план з виробництва електроенергії. Три енергоблоки АЕС, два агрегати Ташлицької гідроакумулюючої електростанції та два агрегати Олександрівської ГЕС у сумі виробили майже дев'ятнадцять з половиною мільярдів кіловат-годин електричної енергії.
Вироблення річного плану зафіксовано двадцять першого грудня о двадцять другій годині, напередодні професійного свята енергетиків. За підрахунками виробничо-технічної служби атомної електростанції, до кінця року АЕС, ГАЕС та ГЕС вироблять ще чотириста вісімдесят п'ять мільйонів кіловат-годин електроенергії. Це дозволить зекономити понад сто тридцять сім мільйонів кубометрів природного газу чи сто вісімдесят тисяч тонн вугілля, що особливо важливо в умовах гострого енергодефіциту в державі.
Первоначальное плановое задание, которое устанавливается один раз на год, было меньше. Помесячно оно было скорректировано в большую сторону, ну, в связи с необходимостью производства большего количества электрической энергии.
Южноукраїнський енергокомплекс міг би виробити значно більше. Недовиробіток електроенергії загалом склав майже шість мільярдів кіловат-годин.
Основные из них плановые ремонты, это три миллиарда сто тридцать семь миллионов. Отсутствие спроса на электрическую энергию, это у нас диспетчерские ограничения и простой энергоблока в, в, в холодных резервах или в горячих, в зависимости от того, что нужно было системе, составляет один миллиард девятьсот семь миллионов. Работа с использованием мощностного эффекта реактивности пятьдесят восемь и шесть десятых миллиона киловатт-часов. Отбор пара на теплофикацию из отбора пара для подачи тепла потребителям сто двадцать один миллион семьсот шестьдесят тысяч.
Перепростоїв та аварійних зупинок енергоблоків цього року не було. Нині атомна електростанція працює двома енергоблоками. Третій знаходиться у плановому ремонті.
Професійне свято енергетиків – це добра нагода висловити подяку людям, завдяки праці яких забезпечується світло і тепло у домівках українців. Вагомість атомної енергетики особливо відчутна сьогодні, коли в країні гострий дефіцит електроенергії. Теплова генерація через нестачу органічного палива простоює, і основна відповідальність за забезпечення держави електроенергією лягає саме на атомні електростанції. Про це говорили почесні гості зі сцени Палацу культури, вітаючи колектив Южноукраїнської атомної станції з професійним святом.
Святковими вогнями сяє Палац культури «Енергетик». Усміхнені люди поспішають на урочистості, а гарного настрою їм додає оркестр народних інструментів «Колорит».
Цього року без столичних артистів, в основному силами творчих колективів міста організований концерт до професійного свята, яке відзначає увесь Южноукраїнськ – Дня енергетика.
Вы работаете и вы даете ту необходимую электроэнергию, которая так нужна сегодня нашему государству. Энергетики сегодня внесли в лепту развитие Николаевского региона. И если мы сегодня приблизительно уже видим и понимаем, где она, наша Николаевская область, то в промышленности мы выполняем план уже сегодня, можно сказать, где-то на сто семь процентов.
Еще недавно мы боролись за каждый киловатт, чтобы выдать его сверхплана в энергосистему. Сегодня наш киловатт буквально на вес золота. Конечно, это накладывает очень большую ответственность на коллективы всех атомных станций. Несмотря на то, что в стране действительно на сегодня очень сложно, ни одна производственная программа компании на сегодня не свернута. Все планы, которые были поставлены, и все задачи, которые были поставлены перед коллективами, сегодня выполняются. Строятся линии выдачи мощности Запорожской, Хмельницкой и Ровенской станции. Строятся комплексы переработки радиоактивных отходов на Ровенской и Запорожской станции. В этой обстановке я желаю всем нам, чтобы наша компания всегда выполняла ту ответственную роль, которая ей поручена державой, чтобы вы все были счастливы, чтобы ваша работа была всегда только мирной, чтобы мы всегда были едины и чтобы любая задача нам была по плечу.
Генеральний директор Южноукраїнської АЕС Володимир Лісніченко звітував про трудові здобутки, з якими колектив атомників підійшов до свого професійного свята.
Конечно, производственная часть – это и пятьсот миллиардов в этом году, это и двадцать пять лет третьему блоку. Мы прошли в этом году проверку партнерскую, которую осуществляли двадцать четыре эксперта из одиннадцати стран.
Досягнення дві тисячі чотирнадцятого – це ще й спорудження житлового будинку та вручення сім'ям атомників ключів від нових квартир, зазначив генеральний директор. Він також висловив щиру подяку колективу атомників за підтримку військових Національної гвардії, що вимушені захищати цілісність нашої держави на сході України, за людяність і щирість у ставленні до дітей з окупованого Стаханова, яких трудовий колектив підприємства з початку літа і до сьогодні забезпечує усім необхідним для повноцінного життя. Окреслив Володимир Лісніченко і плани на перспективу.
В этом году нас посетила очень большая представительная делегация во главе с президентом компании о возможном строительстве блока номер четыре. Это Самая, самая большая наша стратегическая цель.
За розуміння проблем міста, за тепло і світло в домівках дякував енергетикам та керівництву АЕС і міський голова. вісімдесят сім відсотків надходжень до бюджету міста забезпечує атомна електростанція. Для городян це трансформується у комфортні та безпечні умови проживання, прибрані вулиці, облаштовані двори. Працює АЕС, процвітає і місто енергетиків.
Всем нам желаю мира, стабильности, добра.
Найприємнішою частиною урочистого вечора було відзначення кращих працівників підприємства. За високий професіоналізм, сумлінну працю, вагомий внесок у розвиток атомної енергетики нагороди різного рівня отримали понад п'ятдесят працівників енергокомплексу. Серед них звання «Відмінник енергетики України», заслужений та почесний працівник атомної енергетики, заслужений працівник Южноукраїнської АЕС, грамоти та почесні грамоти енергокомпанії, обласної держадміністрації та міськвиконкому. Подарунком для всіх присутніх у залі стала концертна програма. Запальні та енергійні танці від ансамблів «Квіти України», «Натхнення» та «Калейдоскопу» чергувались з високою музикою хорової капели «Ренесанс», естрадними піснями вихованців студії «Галатея» та народними від хору «Любисток». Подарунком енергетикам стали виступи учасників телевізійного шоу «Ікс-фактор» Інни Москаленко та Артема Нікітіна і напівфіналіста телепроекту «Хочу до Меладзе» Костянтина Черкаса.
Найкращих працівників дві тисячі чотирнадцятого року відзначали не лише під час урочистостей на сцені Палацу культури. Процедуру нагородження продовжили безпосередньо у День енергетика у понеділок, двадцять другого грудня. Зранку у залі нарад атомної станції зібралися номінанти на нагороду, керівники АЕС та профспілкового комітету. шістнадцять працівників Южноукраїнської атомної станції отримали подяки Міненерговугілля, грамоти та листи подяки НАЕК «Енергоатом», подяки міського голови. Відкрив міні-урочистості генеральний директор. Він зазначив, що нині атомна галузь як ніколи важлива для країни. І зараз від сумлінної роботи кожного працівника атомної станції і від усього колективу разом залежить збереження стабільності в країні та вихід з кризи. Враховуючи те, що наступний рік – це рік підготовки до продовження терміну експлуатації другого мільйонника, роботи у працівників підприємства буде багато, додав Володимир Лісніченко. У День енергетика на Южноукраїнській атомній електростанції відзначали ще й своєрідний день народження центрального пульту управління. Як перерізали символічну стрічку, бачила наша знімальна група.
Вручення символічного ключа та урочисте перерізання стрічки. Так відзначили входини до нового приміщення Центрального пульта управління Южноукраїнської атомної станції. Будівля, яка не експлуатувалася з дев'яностих років, декілька разів змінювала своє цільове призначення. У дві тисячі дванадцятому, остаточно визначившись, розпочали реконструкцію та перепрофілювання. Генпідрядником стала корпорація Т С М Груп, субпідрядником «Юженергобуд».
Мы работаем с две тысячи двенадцатого года, но реальное ускорение всей стройки, всех проектных работ произошло весной этого года.
Вот, ваш новый директор придал правильность и направ- и направленность. И, как видите, до конца года удалось реализовать многие вещи, но работа еще предстоит на ближайших года два и три.
В числі перших до нового приміщення запросили і старшого начальника зміни атомної станції. Андрій Паляцький задоволений побаченим. Зазначає, працювати тут буде значно комфортніше.
Третий этаж – это будет кабинет начальника смены станции, в котором мы сейчас находимся. Также будет здесь э, находиться старший начальник смены станции, главный специалист по безопасности и инженеры, которые будут сопровождать эксплуатацию. Э, Также здесь предусмотрен зал, э, конференц-зал для проведения оперативных совещаний, для решения оперативных вопросов.
Відзначити новосілля, скоріш за все, вдасться не раніше вересня-жовтня наступного року. Адже двадцять другого грудня в експлуатацію прийняли лише перший етап третьої черги будівництва. З приміщення у два поверхи вийшло триповерхове. До нього нині веде новенький перехідний міст. Будівлю перекрили, виконали роботи з наладки опалювальної та каналізаційної систем. Два перших поверхи призначені для розміщення служби фізичного захисту. Саме там і розташують центральний пульт. Реконструйована та перепрофільована будівля – один з кроків модернізації та реконструкції системи фізичного захисту.
Следующим этапом у нас идет модернизация самих энергоблоков. Всех трех поэтапно, ну, для, для централизованного, так сказать, управления всеми системами необходимо было здание, в котором будет располагаться все необходимое электронное, техническое, электрическое оборудование и рабочие места для персонала, который будет заниматься, выполнять задачи по обеспечению физической защиты.
У день народження Ц П У гостей провели приміщеннями нового корпусу. І якщо наступні етапи робіт виконають такими ж темпами, як перший, то зовсім скоро почесне товариство повернеться сюди знову, вже на новосілля.
Хлібом-сіллю зустрічав колектив Южноукраїнської атомної електростанції військовослужбовців, які в черговий раз повернулися з зони АТО. Це четверта ротація бійців військової частини тридцять сорок чотири, що несе охорону атомної електростанції. На щастя, знову всі живі і здорові. Урочисте вшанування героїв, які повернулись додому п'ятнадцятого грудня, відбулось цього тижня. Юнакам дали трохи відпочити і поспілкуватись з рідними.
Десятеро військовослужбовців, які у військовій частині тридцять сорок чотири Національної гвардії України виконують функції контролерів, в зоні АТО сорок днів і ночей несли бойове чергування на одному з блокпостів за вісім кілометрів від міста Слов'янськ. Усі вони добровольці. Це була наймолодша група, відкомандирована у зону бойових дій. П'ятьом юнакам ще не виповнилось і двадцяти п'яти років.
Функції ми виконували, значить, це по огляду транспорту, перевірці документів, на виявлення заборонених предметів, зброї і так далі.
За словами командира групи, на зачистки, як бійці попередніх ротацій, вони не виїжджали. Стрільби були лише навчальними. А під час чергування на блокпосту переконались, наскільки сильною є підтримка української армії народом.
Підтримку ми дуже велику відчували як від волонтерів з нашого міста Южноукраїнська, так і від волонтерів всієї України. Тому що ми знаходились, наша служба була на, на даній дорозі, і через яку дорогу йшла буквально вся техніка, як військова, так і волонтерська, ближче до лінії фронту. Але що саме цікаве, що так як вони до фронту не могли доїхати, вони дуже багато залишали на нашому блокпості, ну, всієї гуманітарної допомоги, яку ми потім вже передавали бійцям Нацгвардії, Міністерства оборони, ну і всім іншим силовим структурам, щоб вона вже доїхала до фронту все-таки.
Наступної ротації поки що не буде. Командування Нацгвардії прийняло рішення, що охорона та оборона атомних електростанцій теж надзвичайно важлива справа. Особливо зараз, коли на півдні України фіксують терористичні випадки, від військовослужбовців вимагають підвищеної пильності.
Якщо в нашій першій, третій ротації проходили це, залучався взвод спеціального призначення, то сьогодні ми бачимо, залучалися контролери, які виконують службу на ка пе пе. Якщо у нас взвод спеціального призначення спеціально готується для цього, для проведення спеціальних операцій, для е, освобождення зданий, поміщень, то ці люди взагалі проходять підготовку по несенню служби на ка пе пе. Але, незважаючи на це, люди виявили своє бажання відбути на захист нашої територіальної цілості, незалежності.
То, что вы сейчас э, нынешний состав, который занимался контролирующими функциями, при, приобрел боевой опыт, это только на пользу. Это повышает боеспособность и охрану нашего объекта.
Спасибо вам за то, что вы вернулись живы, здоровы. Спасибо также родным, которые выдержали все это время, пока вас не было, ждали, молились за вас.
Після щирих вітань військовим вручили листи подяки від міського голови, а також пам'ятні подарунки та фінансову допомогу від адміністрації і профкому АЕС. У свою чергу колективу підприємства в особі генерального директора за активну підтримку захисників державного суверенітету, за вагомий внесок у розвиток Національної гвардії України та з нагоди Дня енергетика був вручений лист подяки від імені командувача Національної гвардії України.
Благодійна акція на підтримку вихованців Рацинської школи-інтернату є доброю традицією, яку започаткували южноукраїнські атомники більше десяти років тому. Працівники АЕС збирають кошти, речі та іграшки, аби перед новорічними святами передати їх вихованцям підшефного закладу.
Рацинська школа-інтернат діє з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Здебільшого діти прибувають сюди з навколишніх районів – Вознесенського, Арбузинського, Єланецького, Новоодеського. Цього року в закладі навчається сто п'ятдесят один учень, у двадцяти двох з них немає рідних. Шестеро дітей направлені до Рацинської школи-інтернату з Южноукраїнська. Працівники закладу кажуть, що учні забезпечені всім необхідним, втім допомога, особливо якщо вона від щирого серця, зайвою не буває.
Ну, я кожного року про це говорю, про норми носіння одягу і взуття. Вони не витримують ніякої критики, і тільки дякуючи атомної станції і окремим фізичним особам, ми не просто виживаємо, ми живемо.
Як і минулого року, проведення благодійної акції взяв на себе цех теплової автоматики та вимірювань Южноукраїнської АЕС. Приїзду шефів вихованці інтернату надзвичайно раді, адже працівники атомної станції завжди балують їх подарунками.
Но это уже вошло в традицию, когда мы на День Святого Миколая привозим подарки, то, что собрал, ну, привозим концерт. Ну и на будущее мы будем соблюдать наши традиции. Спасибо всем работникам станции и города, кто участвовал в этой акции.
У новорічні свята всі діти вірять у дива. Є заповітні мрії і у вихованців Рацинської школи-інтернату.
Діти всі вірять в чудеса, вони хочуть це вірити.
Всі діти з нашої школи мріють, щоб е, АТО, яка в Донецьку, щоб тут такої війни не було.
Діти все більше всього хочуть, щоб все в них булося в житті. Діти-інваліди хочуть, щоб вони поскоріше виздоровіли. І всі ми багато чекаємо, що буде все гаразд, що не буде війни.
Довгоочікуваний концерт ледве не зірвався. На жаль, Рацинську школу-інтернат теж не оминають віялові відключення. Повернути світло вдалося за допомогою дизель-генератору. Шефів з Южноукраїнської АЕС вихованці вітали хлібом, сіллю та концертними номерами. Своїми руками діти пошили більшість костюмів для виступів.
Что это такое доброта, и увидеть нельзя, и нельзя потрогать.
Крім артистів, южноукраїнці привезли з собою шоу мильних бульбашок. Діти могли не тільки подивуватися їхньому гігантському розміру, але й побувати всередині кульок. Дитячий сміх та позитивні емоції – найкраща нагорода за добрі справи, кажуть благодійники.
Масові відключення споживачів від електроенергії не оминули і южноукраїнців. У місті введено режим економії. На це є рішення виконавчого комітету. Будинки від енергопостачання не відмикатимуть, а от вуличне освітлення значно уріжуть.
На виконання доручення Прем'єр-міністра України від двадцятого дванадцятого чотирнадцятого року номер сто двадцять п'ять прошу терміново провести роботу щодо забезпечення режимів енергозберігання, а саме Скоротити або припинити освітлення вуличної реклами, громадських будівель та вулиць в містах, селах, інших населених пунктах області.
Таким повідомленням розпочав нараду міський голова. Керівники підприємств, від яких залежить енергозабезпечення міста, радились, де можна зекономити. Організаціям, установам та підприємствам усіх форм власності рекомендовано більш ощадливо підходити до освітлення фасадів споруд, вимкнути інформаційно-рекламні панелі та новорічну ілюмінацію. Міську ялинку економія електроенергії не зачепить, гірлянди горітимуть до кінця новорічних свят. А ось вуличне освітлення вже переведено на нічний режим. Працювати буде лише третина освітлювальних приладів. Через один горять ліхтарі на проспекті Леніна, декотрі вулиці, зокрема Маяковського, Паркова, Богданівка, Костянтинівка, Спортивна, алея, що веде на пляж, відімкнені від електрики повністю. Темніше стало і у дворах, через під'їзд відключено фасадне освітлення будинків. Керівники міста радять дотримуватись режиму економії і в побуті. З метою недопущення збільшення правопорушень у вечірній та нічний час роботу міського відділу міліції посилено.
І ще одна неприємна новина. Вже з першого січня за холодну воду та за відведення стоків южноукраїнцям треба буде платити втричі більше. Таке рішення ухвалила Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Підвищення тарифів пов'язане в основному зі збільшенням ціни на воду, яку відпускає місту атомна електростанція, пояснив директор комунального підприємства «Теплопостачання та водоканалізаційне господарство» Дмитро Мірошник. Якщо раніше кубометр холодної води для АЕС коштував сімдесят вісім копійок, то тепер його вартість складатиме чотири гривні тридцять три копійки. До тарифу буде включено і здорожчання електроенергії. Тож з січня куб холодної води для населення коштуватиме п'ять гривень п'ятдесят сім копійок. За гаряче водопостачання городяни платитимуть поки що за старим тарифом, але, скоріш за все, він теж зміниться. Донедавна комунальні послуги вчасно оплачували орієнтовно дев'яносто відсотків городян. Вже сьогодні лише сімдесят п'ять відсотків населення. Бюджет міста наступного року буде не менш напруженим, ніж цьогоріч. Такий висновок зробили депутати міської ради після доповіді на сесії начальника фінансового управління. Це незважаючи на те, що до бюджетного кодексу планується чимало змін, які нібито даватимуть місцевій владі більше фінансової волі. Такого терміну, як вилучення до державного бюджету, не буде, та навантажень на місцеву казну залишиться чимало. Про рішення останньої у цьому році сесії міськради у сюжеті.
Начальник фінансового управління коротко доповіла про зміни, які необхідно внести до бюджету у кінці року. Взявши до відома звіт, депутати запитали у головного фінансиста міста, чого чекати від нового бюджетного кодексу.
Ну, я вам так скажу, буде те саме, в принципі, бюджет на бюджет. Легше нам не буде.
Інновацій у бюджеті буде чимало, зокрема освітянську галузь планують перевести на державну дотацію. Натомість п'ятнадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб треба буде віддавати до державного бюджету. Вирішується питання про передачу медико-санітарної частини у власність громади, та чіткого механізму фінансування цього закладу немає.
Не зовсім це фінансування з міського бюджету, а держава нам надає так звану медичну субвенцію. Звичайно, вона дуже в невеликих розмірах, двадцять п'ять з половиною мільйонів розраховується в проєкті закону. Хоча фактично на е, цю установу в дві тисячі чотирнадцятому році пішло сорок один мільйон коштів. Але, на жаль, в бюджетному кодексі, який також знаходиться на розгляді, є така фраза, що видатки на утримання медико-санітарних частин здійснюються за рахунок субвенцій, медичної субвенції. Виходячи з цих слів, свої кошти держ-, міського бюджету направити на ці видатки ми е, права мати не будемо.
Такий холодний фінансовий прогноз ще раз підтвердив, наступний рік буде роком виживання. Чимало питань, що були винесені на сесію, стосувались підприємницької діяльності. Надаючи дозволи на розміщення кіосків, депутати звернули увагу на їхнє утримання. Тож хазяйновитим господарям поновили дозволи на п'ять років, тим, кому треба привести до ладу свої об'єкти, лише на рік. Депутати задовольнили заяву на звільнення директора комунального підприємства «Контакт» Любові Ватагіної, тож посада очільника медійного закладу є вакантною. Місце мера з понеділка теж є вільним. Євген Квасневський вирішив скласти повноваження. Керувати громадою доручено Лілії Грабовенко, та тут окреслилась юридична колізія. Підписувати фінансові та декотрі розпорядчі документи перший заступник міського голови може, а от скликати сесію права немає. Новий секретар ради Дмитро Мірошник теж не в змозі приступити до виконання своїх обов'язків, бо колишній секретар Лідія Уманець знаходиться на лікарняному.
Тепер міська рада думає, що зробити, як зробити все законно, щоб підписувались платіжні доручення, щоб комунальні підприємства отримали заробітну плату, щоб була можливість потім у радою зібратися, вирішити питання громади на сесіях секретарів міської ради. І ще дуже багато питань. Але політичні нюанси і політична заангажованість не дозволяють це все робити.
Скоріш за все, на весну будуть призначені вибори нового міського голови Южноукраїнська.
Ще весною на Южноукраїнській атомній електростанції взяли під опіку юних спортсменів зі Стаханова Луганської області. Пізніше до допомоги дітям долучилося все місто, однак атомники залишаються надійними друзями та помічниками стаханівців. Своїх підопічних працівники підприємства забезпечили не лише усім необхідним для життя та навчання, їм створили умови для подальших занять спортом. З того моменту пройшло зовсім небагато часу, і ось вже двадцятого грудня в місті атомників провели перший обласний турнір з греко-римської боротьби. Присвятили його Дню енергетика.
Відтепер Южноукраїнськ має всі шанси, аби вибороти звання найсильнішого ще у одному виді спорту. Кроком до майбутніх перемог став перший обласний турнір з греко-римської боротьби, присвячений Дню енергетика. За призи профспілкового комітету державного підприємства НАЕК «Енергоатом» змагалися сім команд. Їх представляли сто двадцять спортсменів віком від восьми до чотирнадцяти років з Миколаєва, Вознесенська, Очакова, Веселинова та Южноукраїнська. Спортсменів, суддів та вболівальників зі святом спорту вітали представники атомної станції, профспілкового комітету міста. Серед слів та побажань лунало найзаповітніше для юних борців – перемога. Як її здобути, знає кожен з них.
Тренироваться, не, пос- не пропускать тренировки и бороться до конца.
Во-первых, перебороть страх свой, э, тренироваться, не пропускать тренировки.
Змагання тривали зранку до вечора. Кожен півторахвилинний поєдинок як останній. Здолати біль, не підвести тренерів, товаришів по команді, вболівальників. Южноукраїнську школу греко-римської боротьби представляли вихованці Стаханівської школи Олімпійського резерву. У підсумку за ними шість перших місць, одне друге, три третіх. Окрім того, і звання самого технічного борця турніру та кубок за волю до перемоги.
В процессе, конечно, того, как они начали, приехали сюда осенью и начали здесь заниматься и работать, я уже видел, что, ну, возможно, здесь что-то уже будет более серьезное с борьбой. Поэтому я очень рад, что этот турнир состоялся. Надеюсь, он будет ежегодным, традиционным.
Новостворена южноукраїнська школа греко-римської боротьби має всі шанси на більш масове представництво в турнірах різного рівня. Поступово до занять долучається все більше дітей з міста енергетиків. За підтримки атомників створюються умови не лише для змагань, а й для підготовки спортсменів. На початку грудня придбали борцовський килим, вартість якого п'ятдесят шість тисяч гривень.
Сейчас у нас есть борцовский ковер, на котором мы можем проводить учебно-тренировочные занятия, полноценные учебно-тренировочные занятия не только наших деточек со Стаханова, которые достойно, я думаю, защищают спортивную честь города Южноукраинска и будут защищать ее. И имеем возможность проводить набор деточек южноукраинских. У нас сейчас уже есть четырнадцать ребят, которые занимаются в нашей секции. Приглашаем всех, пользуясь случаем, и девочек, и мальчиков различного возраста к нам на занятия. Будем делиться своим мастерством.
Фахівці з Миколаєва, серед яких майстри спорту міжнародного класу, переможці всеукраїнських та міжнародних змагань, гідно оцінили рівень южноукраїнського турніру. Кажуть, в нашому місті у греко-римської боротьби є майбутнє.
Тренера приехали, которые сюда очень и сами были спортсменами хорошими, и у них уже есть свои ученики даже, как они со Стаханова приехали. И я думаю, здесь они на южноукраинской земле, думаю, подымут этот вид спорта, потому что видим, как э, ну, организация какая, помощь, ну, столько, ну, делается для этого. Я думаю, большое будущее за этим видом спорта в Южноукраинске.
Тож перший млинець у організаторів вийшов вдалим. І не дивно, що вже лунають пропозиції про проведення в нашому місті змагань з греко-римської боротьби всеукраїнського рівня.
Перемоги нам усім і в подоланні економічних негараздів, і у відстоюванні цілісності нашої держави. Нехай новорічні свята, що наближаються, принесуть мир та злагоду у нашу країну. До зустрічі!